Реакція хмельницьких активістів на події в столиці не забарилася. Вони відповіли новою хвилею протестів.
Частина людей вчора вирушала до прикордонної академії, бо була інформація, що готують курсантів на виїзд до Києва. Керівництво академії запевнило нас, що курсанти і активістів завели в казарми, показали, що курсанти на місці, запевнили, що ніхто нікуди виїжджати не буде. Крім того, частина активістів вчора чергувала біля обласного управління Служби безпеки України, де в дворі горіли документи, де працівники, очевидно, що працівники СБУ спалювали якісь документи. Зміст їх ми, звичайно ж, не знаємо, але знаємо, що згорів чималий об'єм такої от документації.
А сьогодні вранці мітингарі перекрили рух автотранспорту на одній із центральних вулиць міста. Активісти Хмельницького Євромайдану перекрили вулицю Кам'янецьку, паралізувавши на ній рух автомобілів. Активісти закликають хмельничан доєднатися до всеукраїнського страйку та приєднатися до Хмельницького Євромайдану. Рух транспорту повністю паралізовано. Як виняток, активісти пропускають тільки карети невідкладної медичної допомоги. Решта автівок, кажуть активісти, пробудуть у заторі невизначений час. Мітингарі переконують, стояти будуть максимально довго.
Ми зараз блокуємо, щоб хмельничани, які їдуть на роботу, все ж таки додалося їм свідомості. Хмельничан зараз на Майдані вже загалом по місту, які блокують дороги і які знаходяться на ринку, вже більше тисячі людей, які активом зібралися. Планується зараз підкріплення з районів. Ну, взагалі, станом на годину 16, я думаю, область наша буде досить таки немало зібрана в Хмельницькому. І надалі, ну, блокуємо для того, щоб люди бачили, що Хмельницький не спить, що Хмельницький, як і вся Україна, робить якусь роботу.
У цей час на Майдані люди мобілізуються, аби їхати до Києва. Активісти збирають гроші та відправляють автобуси та машини з хмельничанами у столицю.
З вчорашнього дня на Хмельницькому майдані знову ж таки людно. Люди виходять на Майдан, люди їдуть до Києва, ми постійно відправляємо людей до Києва. Я думаю, що зараз така ситуація, коли ми, власне, вже нікого не закликаємо, тому що розуміємо, що кожен українець, кожен хмельничанин має для себе визначитись, де йому бути, чи вдома, чи на роботі, чи на Хмельницькому майдані, чи на Київському майдані, захищати своє майбутнє і майбутнє своїх дітей. На Хмельницькому майдані також з самого ранку збираються люди на 9-10 годину. Вчора було оголошено загальна міська мобілізація. Зараз колони людей сформовані, пішли в напрямку ринку, аби закликати підприємців наших ринків вийти на Хмельницький майдан. Ну і, власне, ми чекаємо, що Хмельницький майдан збереться максимально людно, і громада буде вирішувати далі, які заходи вживати, як реагувати на ситуацію і які дії, власне, застосовувати.
Козаки не стоять осторонь подій в Україні і також їдуть на підтримку Київського Євромайдану.
Я повинен бути там, де український народ, де українські козаки, тому що козаки – це тіло і кров українського народу. Раді волі, щастя України ми не боїмося ні тюрем, ні кайданів. Ми підтримуємо народ, ми підтримуємо Україну.